Кнопка від ядерної бомби завжди в мене на столі. І якщо буде потрібно, я її застосую. Ким Чен Ин – серйозна особистість, яка привертає увагу все більше всього світу, а саме тим, що в його владі є ядерна зброя. Він є президентом Північної Кореї, від якої лунають погрози в адресу всього світу. Кім Чен Ину приписують проблеми зі здоров'ям, а також не на жарт казали про його смерть. Але лідер Північної Кореї живий, більше того, живий за всіх живих, і веде розкошне життя та тримає свій народ в страху та в бідності. Як живе найзагадковіший політик в світі, ми вам про це розповімо. Кім Чен Ин. Як живе диктатор Північної Кореї та куди витрачає свої статки, які нараховуються в мільярди доларів. Біографія Кім Чен Ина дуже загадкова та постійно спростовується спецслужбами та журналістами з усього світу. По офіційній інформації Північної Кореї, Кім Чен Ин народився восьмого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Але є і ті, хто стверджує, що він народився тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Але більшість сходиться в думці, що Кім Чен Ин народився тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Цю дату підтвердила його тітка, яка живе зараз в Нью-Йорці. По її словам, вона його знала, ще коли він був маленьким. Єдиною версією того, чому Кім Чен Ину дали офіційну дату народження тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, щоб дата співпадала в день тридцятиріччя до століття його діда Кім Ір Сена, засновника північно-корейської країни, та сімдесятиріччям батька Кім Чен Іра, другого керівника, якому також по цій причині приписали один рік. Батько хлопчика Кім Чен Ір чотири рази був одружений, та третьою дружиною була танцівниця Ко Єн Хі, мати майбутнього диктатора. По іншим версіям, дітей в нього було сімнадцять, дев'ять з яких були поза шлюбом. При цьому Ко Єн Хі родила йому трьох дітей, а це означає, що у Кім Чен Ина є старший брат Кім Чон Чхоль та молодша сестра Кі Є Джон. Кім Чен Ин є третім сином, якого визнав його батько, та само по собі його спадкоємцем. Також, по словам в минулому шеф-кухаря його батька Кім Чен Іра, що батько його любив більше за всіх, тому що Кім Чен Ин був схожий на нього, як зовнішньо, так і по характеру. Також шеф-кухар розповів, як батько Кім Чен Ина ставився до його братів.
До старшого брата Кім Чон Нама, який народився від іншої жінки, акторки Сон Хе Рім, цей брат втратив довіру батька. Причиною стало те, що він намагався перетнути кордон з Японією в таємниці від батька по підробним документам, щоб поїхати в Діснейленд. Другого брата Кім Чон Чхоля батько Кім Чен Ина вважав непригодним до керівництва країною, так як той не мав чоловічого характеру та просто цікавився музикою, а політика йому була зовсім не цікава. Місце народження Кім Чен Ина також точно невідомо, але по одній із версій він народився в домі матері в маленькому містечку Чхан Сон, де зараз, кажуть, йде будівництво меморіалу, щоб всі в країні йому поклонялися. Також по одній із версій він народився в столиці Пхеньян. А от місце народження його батька Кім Чен Іра відомо достовірно. Хлопчик Юрій Кім, якого так звали при народженні, появився на світі на території в минулому Радянського Союзу, Хабаровському краю, в родині капітана Червоної армії Кім Ір Сена, який незабаром був переведений в Північну Корею, щоб зайняти посаду першого диктатора новоствореної країни. Тільки ця інформація від мешканців Північної Кореї приховується, тому вони на цей час вважають, що Кім Чен Ір народився у підножжі гори Пектусан, яка дуже поважається жителями Північної Кореї, і те, що в момент його народження в небі появився божественний знак – подвійна радуга та яскрава зірка. Про освіту Кім Чен Ина в ЗМІ написали інформацію, що він вчився в Швейцарії, в школі для дітей-дипломатів. На все це його батька та інші родичі говорили, що це неправда, та казали, що хлопець не вчився в ніякій школі чи в іншому навчальному закладі за межами Північної Кореї. Але молоді люди, які навчалися там, де і Кім Чен Ин, в швейцарській школі в той період, стверджують, що Кім Чен Ин був їхнім однокласником та вчився під прихованим ім'ям Пак Ін. В школі до корейця Кім Чен Ина зверталися Пакко та згадують про нього як про дружнього хлопця, який не був сильним в навчанні, але мав снагу до баскетболу. Він годинами малював свого кумира Майкла Джордана. Також, за достовірною інформацією, відомо, що Пако, він же Кім Чен Ин, навчався в швейцарській школі з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року по двохтисячний рік, після чого його батько забрав назад до рідної країни. Також, по іншим даним, він був в Європі вже на початку дев'яностого року. У дві тисячі другому році Кім Чен Ин поступив в військовий університет Кім Ір Сена, хоча на заняття не ходив, до нього приходили професора та навчали дома. У дві тисячі сьомому році майбутній диктатор закінчив університет та отримав дві степені, першу по фізиці, а другу військового офіцера.
Та, розуміється, в той час жителі Північної Кореї розуміли, що хлопець стане наступним диктатором країни. Також день народження Кім Чен Іна став національним праздником. Також він став членом працьовитої партії, а її членам були надані значки з його зображенням. У дві тисячі десятому році Кім Чен Ин був публічно представлений народу Північної Кореї як спадкоємець престола та офіційно затверджений в працьовиту партію, а також йому присвоїли звання генерала армії. З того часу хлопець повсюду був з батьком, на офіційних парадах та інших заходах. Кажуть, що брав участь у нападі на Південну Корею. У декабрі дві тисячі одинадцятого року лідер Північної Кореї Кім Чен Ір помер від інфаркту. Відомо, що він був хворий на ряд захворювань та багато пив та курив. В ніч на тридцять перше грудня дві тисячі одинадцятого року Кім Чен Ин восів офіційно на престол. Таким чином всю владу взяв в свої руки. З перших днів влади він закріпив себе як жорстокого та безжалісного правителя. По деяким даним, Кім Чен Ин стратив сімдесят людей, що побило рекорди серед всіх його попередників. Але, як і всі повідомлення про Північну Корею, цю інформацію важко перевірити. Кажуть, що лідер публічно влаштовує страти людей, які, як він каже, діють проти нього. А причини були дуже малі. Наприклад, недостатньо оплакували його батька чи спали на робочому місці. Його безжалісність торкнулася також і його дядька Чан Сон Тхека та його родину. Він стратив його та його дітей та онуків. Причиною з недостовірних джерел було те, що родич разом з родиною хотіли влаштувати переворот в країні. А в дві тисячі сімнадцятому році був вбитий ядом в аеропорту Малайзії його звідний брат Кім Чен Нам, який дозволяв собі багато казати на адресу диктатора Кім Чен Іна. Таким прикладом правитель Кім Чен Ин бореться з усіма, хто несе загрозу його керівництву або хоче зайняти його престол. Питання особистої безпеки – одна із самих важливих для цього правителя. Кажуть, що на тих об'єктах, де ступає нога Кім Чен Іна, поруч сто-двісті охоронців, озброєних до зубів. Загальна кількість охоронців – двадцять п'ять тисяч.
Зовнішня політика, яку проводить правитель, також принципова. Ким Чен Ин, як і його попередники, розвиває ядерний потенціал. Офіційно підтверджено наявність Північній Кореї водородної бомби. Та після успішних випробувань ракет великої дальності та введених санкціях всіх передових країн світу, Ким Чен Ин наголосив, що Північна Корея володіє зброєю масового ураження, якій немає рівних ні в одній країні світу. Та якщо хтось кине йому визов, він застосує цю зброю. В тому числі Північну Корею звинувачують в тому, що вона атакує в стилі кібератак. У дві тисячі двадцятому році угрупування хакерів вкрало з рахунків зарубіжних банків щонайменше триста мільйонів доларів, які правитель направив на розвиток ядерної зброї. У дві тисячі двадцять першому році їх діяльність була направлена на біржі криптовалют, а також на офіси Ф Б Р в інших країнах. Також це угрупування завдало ударів кіберметодом компанії Sony Pictures, яке спричинило серйозні наслідки до виходу комедійного фільму під назвою «Інтерв'ю». Цей фільм про намагання спецслужб С Ш А вбити Кім Чен Іна за допомогою яду. Також диктатор має снагу до комп'ютерних ігор та полюбляє дивитися футбол. Улюблена команда Манчестер Юнайтед та Чикаго Буллз. Також він мріяв дружити з баскетболістом Майклом Джорданом ще з самого дитинства, але зустріч не здійснилась. Та попри все, в дві тисячі тринадцятому році з іншим баскетболістом Деннісом Родманом він таки зустрівся. Ким Чен Ин запросив баскетболіста на свій особистий острів, де раніше не приїздив ні один американець. Денніс потім розповідав, що острів схожий на Гаваї. Товариш Кім Чен Ин також полюбляє поп-культуру. У дві тисячі двадцять другому році він особисто займався підбором дівчат для жіночого вокально-інструментального ансамблю «Маранбон», самого популярного в Північній Кореї, з яким пов'язаний особистий епізод диктатора. Взагалі підробиці особистого життя диктатора держать в таємниці. Відомо, що офіційною дружиною політика є випускниця Пхеньянського університету Лі Сольджу, яка виросла в інтелігентній родині лікаря. Одна газета Південної Кореї написала, що Кім Чен Ин побачив дівчину по телебаченню. Тоді вона була співачкою та співала в оркестрі Інхасу, і диктатор зробив все можливе, щоб познайомитися з нею особисто.
В більшість джерелах пишуть, що пара одружилась у дві тисячі дев'ятому році та мають троє дітей. Перший, який народився у дві тисячі десятому році, другий у дві тисячі дванадцятому та третій у дві тисячі сімнадцятому році. А згодом дівчина отримала титул поважної першої леді. Також вона має вплив на диктатора, та завдяки їй жінкам дозволили носити взуття на каблуках та брюки, а також їздити на велосипеді. Також ходять слухи, що у Кім Чен Ина є коханки. Вважається, що його коханкою є співачка Хон Соль Вой, з якою він був знайомий ще до знайомства з першою леді. Дівчина не подобалася його батьку, та він зробив все можливе, щоб їх розлучити. В ЗМІ появилася новина, що коханка була засуджена до смертної страти, але вона жива, більше того, жива за всіх живих, та навіть у дві тисячі дев'ятнадцятому році стала лідеркою делегації на Олімпіаду до Південної Кореї. Та тепер все більше виходить на офіційні зустрічі разом з диктатором та має вплив більше, ніж власна дружина. Також всім відомо, що в країні на вищому рівні є спеціальний підрозділ дівчат, який направлений для інтимного задоволення. Їхня кількість становить більше двох тисяч осіб, самих гарних дівчат в країні, відбір яких проводив сам диктатор. Дівчата повинні бути готові доставити задоволення диктатору та вищим чиновникам в країні або поважним гостям. Як кажуть дівчата з цього підрозділу, які втекли за кордон, що в них була зарплатня чотири тисячі доларів, а в цілому Кім Чен Ин витрачає на підрозділ цих дівчат приблизно три мільйона доларів на рік. Здоров'я товариша Кім Чен Ина – сама популярна тема для розмови. Відомо, що від батька диктатор получив у спадок не тільки стійкий характер, а також шкідливі звички. Він багато п'є та багато курить. При цьому у нього сахарний діабет, зайва вага та проблеми зі суставами. Тому він постійно носить ортопедичне взуття. Молодий правитель часто зникав з полю зору. У ЗМІ вважали, що він лікувався від хвороб. Один із біженців Північної Кореї стверджує, що Кім Чен Ин створив інститут довголіття, в якому працює сто тридцять лікарів. Їхньою головною задачею є турбота про його здоров'я. Також, за даними ЗМІ, диктатор зробив пластичну операцію, щоб бути схожим на свого батька. У дві тисячі сімнадцятому році керівництво Північної Кореї заявило, що планувався замах на життя Кім Чен Ина Південною Кореєю, яка хотіла його вбити біохімічною зброєю. Диктатор обіцяв покарати всіх, хто пов'язаний з цією справою.
У квітні дві тисячі двадцятому році ряд ЗМІ казали про можливу смерть диктатора. Причини казали самі різні, та вже в травні Кім Чен Ин був живий та неушкоджений. Тоді заговорили про його спадкоємця. Їм казали, що може бути його молодша сестра Кім Йо Джо, яка фактично є другою людиною в країні. Та попри все, що кажуть ЗМІ, влада диктатора все набирає силу. Він наказав з державної будівлі зняти портрети свого діда та батька, а офіційні ЗМІ почали його називати великим лідером. За роки правління він поступово давав собі різні державні нагороди. А в дві тисячі дев'ятнадцятому році взагалі Кім Чен Ин провів офіційну реформу, щоб стати верховним лідером країни. Поки його народ живе в злиднях, диктатор собі ні в чому не відмовляє. Його статок на сьогодні – це п'ять мільярдів доларів. Кім Чен Ин володіє около двадцятьма маєтками, які знаходяться в різних куточках країни. Але головна резиденція знаходиться в столиці Пхеньян. Експерти вважають, що маєток володіє захистом від ядерного удару, охороняється великою кількістю військових та обтянутим колючим дротом під великою напругою електроенергії. Під маєтком є залізна дорога, яка веде к іншим маєткам, а всередині будівлі вкрашають мраморні статуї та колони у вигляді корейських богинь, а на підвір'ї парк та різні розважальні комплекси. Лише один маєток дозволений для перегляду, інші маєтки ретельно зберігають в таємниці. Інші маєтки можна побачити тільки на розмитих знімках за допомогою південно-корейської розвідки. Серед них маєток, який знаходиться в горах, потім маєток з залізною дорогою під землею, також маєток з приватним іподромом та дворець, який побудований на штучному острові. Також є маєток, побудований недалеко від Пхеньяна, який побудований у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Відомо, що диктатор відпочиває на особистому острові поблизу Вансана, на якому є приватна взльотна полоса, яка становить п'ятсот метрів. На острові розваг є тенісний корт, басейни, футбольні поля та різні спортивні стадіони. Там Кім Чен Ин влаштовує великі вечірки з дорогими алкогольними напоями та вишуканою їжею, куди мають доступ тільки наближені до нього люди. Диктатор, не дивлячись на санкції, дуже любить добре поїсти. Він полюбляє лобстери, чорну та червону ікру та іншу вишукану їжу, яка дорого коштує, та різні дорогі спиртні напої, особливо полюбляє коньяк Хеннесі.
По найскромнішим підрахункам, на харчування він витрачає один мільйон доларів, але це сама найскромніша сума. Диктатор також любить курити. Курить він французькі цигарки п'ятдесят п'ять доларів за одну пачку. У дві тисячі сімнадцятому році Кім Чен Ин потратив п'ятсот мільйонів доларів на предмети розкоші. Це музикальні інструменти та колекцію годинників. Також у володінні диктатора є сто тридцять вісім чистокрівних жеребців, за які він віддав п'ятсот вісімдесят чотири тисячі доларів. Диктатор також побудував в горах декілька горнолижних курортів. На них було витрачено двадцять вісім мільйонів доларів. По різним джерелам там працюють діти. Також лідер Північної Кореї полюбляє автомобілі. В його володінні є автомобілі, які коштують від ста тисяч до трьохсот тисяч за одну єдиницю, багато з яких йому дісталося від батька та діда, серед яких два Мерседеса Майбах ес шістсот, це броньовані лімузини, які коштують більше ніж півтора мільйона доларів, які були виготовлені тільки для нього в дві тисячі п'ятнадцятому році в Германії. Авто може підтримувати швидкість до ста кілометрів на годину, навіть якщо в нього спущені колеса. Саме на цьому автомобілі диктатор і їздить на офіційні зустрічі. Що дивовижно, Кім Чен Ин використовує живий щит зі своїх охоронців. Він це підгледів у фільмі «На лінії вогню», який він подивився ще коли був дитиною. Кім Чен Ина вважають скаженим диктатором, бо він, коли випробовує ракети, сміється. Це, звісно, породило багато мемів та навіть дизайну одягу. Також ходять слухи, що диктатор боїться парикмахерів. Цей страх йде ще з самого дитинства, тому він стриже сам себе власноруч. А як ви вважаєте, чому Кім Чен Ина вважають скаженим диктатором? Напишіть в коментарях, також не забудьте підписатись та нажати на дзвіночок. Всім пока, всім удачки!